Це прибиральниця. Що їй потрібно для роботи? Швабра, віник, совочок, мильна вода та ганчірочки. Так. Це двірник. Що йому потрібно для роботи? Граблі, мітла, сміттєві баки та рукавички для захисту. А це вихователь. Що вихователю потрібно? Канцтовари, іграшки, дошка та різні дидактичні ігри. А це праля. Потрібна білизна, а також пральна машинка, пральний порошок і праска для прасування білизни. А це музичний керівник. Їй потрібно багато різних музичних інструментів, а також ноти, щоб грати на них. Медсестра. Потрібні їй що? Градусник, лейкопластир, бинт та ліки для першої допомоги. А це фізичний інструктор. Що їй потрібно? М'ячі, обручі, кеглі, скакалки, прапорці і ще багато іншого. А це кухар. Що потрібно йому для роботи? Каструлі, ножі, дощечки та мисочки.